Привіт, друзі! Сьогодні я встала десь без 20 10, але заснула я також сьогодні о 4 ранку. Спати не могла зовсім, зовсім. Каву я не п'ю вже четвертий день, тому що болить моя виразка, чи як сказати там, ну да, виразка ж, напевно, болить. То я сіла на таку жорстку дієту, тому що сама себе, вибачте, розпаскудила, то в мене день народження, то ось, ну ще трошки, ай, жалко викидати київський тортик, а кусочок, а вроді не болить, а воно вроді не болить, не болить, а потім як заболіло, коли я робила самсушки, і воно мене як почало, як почало, в ніч я майже не спала, але дав Господь, що трішки легше мені стало, але біль все рівно така. То я вже сіла на сухі булочки і на чай. Як кажуть, підшлункова любить голод і холод, да? А язва потрібно частенько щось їсти. То печене яблучко, то вівсяночку, то булочки. Сьогодні з'їла булочку і попила зелений чай. Так, думаю, розкажу. А Давидка рано вранці поїхав в свою спілку, на свій ставочок. Вони сьогодні там зариблюють його. Ось я дуже рада, що він знайшов собі там товаришів, з якими може поспілкуватися, з якими може порибалити. Вони його прийняли в свою спілку дуже гарно, дуже гарно до нього відносяться. Я це бачу, чую, і я дуже задоволена, що Давидка знайшов мій в Україні, ну, спокій, ну який тут спокій, відносний, так, я маю на увазі для душі, для якогось свого задоволення. Спокою тут нам не видно, цілу ніч тривоги. Але разом з тим, що він може відволіктися, він не зовсім здоровий. Ось, і хочеться, щоб він, ну, щоб йому було добре. Як кожна дружина, яка свого чоловіка поважає, який з ним комфортно чи кохає, щоб в нього все було добре. Я ж хотіла вам розказати сон. Мені сьогодні приснився сон. Такий цікавий сон, друзі. Мені зараз останній час, ну вже пару років, сни майже не сняться.
Не сняться сни. Дуже рідко, коли мені сниться сон, що я можу його запам'ятати. А ось сьогодні я цей сон запам'ятала. Ну, не повністю так, але пам'ятаю. Пам'ятаю якесь, як наче море. Наче море, і значить з цієї води, вода така, як наче вона хвилями піднімається, як до берега прибиває хвилі. І значить, там автомобіль, легковий автомобіль, і там в ньому люди, але я цих людей не пам'ятаю. І цей автомобіль з цими людьми виїжджає якби з цієї води, хоче виїхати. Він ще не коло берега, він в воді, але він не весь в воді. А на буксирі такий трос від автомобіля, і там я пам'ятаю одного коня, сивий кінь, здоровий такий сивий кінь. І він тягне якби якусь підводу. Тягне цю підводу, і на підводі також люди. І вони там тримаються, і цей, ну ви зрозуміли, машина ця витягує з моря, виїхати хоче сама, і витягнути з конем чи з кіньми цю підводу. І вроді якби вони виходять, і я ще бачу така хвиля велика, і наче, ну як в кіно. І вона так, ця машина наче виходить, а тут уже асфальт, якби дорога. І вроді якби вони виходять, вроді би, як вони вийшли, це все, що я запам'ятала. Але саме більше це я запам'ятала це море, цю воду, запам'ятала цих людей в машині, цей трос і цього коня. І я згадую, що мені, коли сниться вода, я завжди маю захворіти. Ну, дивлячись, яка вода. Недавно снилося, що я купалась в такій чистій воді. І ви знаєте, я все рівно захворіла, в мене почалися ці проблеми знову зі шлунком. А кінь, мій папа колись сказав, батько, мій батько, татусь, але ми казали папа тоді в той час. Папи мого не стало в 1995 році, не стало мого папи. І він казав, рано він встає, він такий гарно дуже спілкуватися любив, дуже був такий чемний, вихований, педант такий, світло, в нього були такі світлі коси, сині-сині такі очі гарні. Я не пішла, я тільки носиком в нього пішла. І все. Ну, трішки на нього похожа. І я маленька, сама невисочка, а він високий у нас, ну як високий, метр 76, не малий, не високий, такого середнього зросту, порівняно зі мною. Мама також була не маленька, мама розмір ноги був 42.
Це я така дюймовочка. І ось він завжди казав, що мені як кінь присниться, це значить, я буду хворіти. Це ось таке мені наснилося. То не знаю, до чого це, до чого цей сон, до чого це, чи це воно правда і так щось має бути. Може, хтось розуміється на снах. Тому що мені часто сняться, ну, в останній час рідко я бачу сни, але раніше вони в мене, ну, дуже такі, як то кажуть, віщі сни. Ось. Ну, я не вважаю, що це такий сон поганий, дуже поганий, але не дуже й хороший, ви знаєте. Не дуже і хороший цей сон. Може, хто розуміється на снах, можете написати. Ось таке, такі справи. А так, думаю, сяду, поспілкуюся. Хотіла включити прямий ефір, але не знаю, так рано, що включати. Ну, так поспілкуюся. Я вже не знаю, якого формату записувати відео. Може, записувати такого формату. Можливо, я дуже багато можу розказати про життя, може, комусь буде з молодших цікаво. Ми ж життя прожити не поле перейти. Ви знаєте, я прожила дуже цікаве, насичене життя, де я тільки не була, ким я не працювала, і, ну, цікавих всяких історій багато є. Може, якщо цікаво, пишіть в коментарях, я можу розказати. Дуже цікава історія, те, що я там кусочками розказувала про своє другий раз, як я вийшла заміж, навіть перший раз я вийшла заміж за 2 роки, за 2 місяці від того, як я познайомилася, 17 років вже вискочила заміж. Навіщо? Ну, я рада, що в мене така донька вже. Красуня має донечку, вже доросла така, і онуки, і все. Дай Боже, щоб всі ми були здорові. І ви також. Ось, і перший раз цікаво, і другий раз цікаво. Ви знаєте, ніколи не планувала, ніколи не хотіла, і воно так виходить. Я завжди кажу, що коли дуже чогось хочеш, ну да, якщо є мрія, і ти хочеш добитися якоїсь, чи кар'єра в тебе, хочеш там піднятися по цій драбині, чи добитися якоїсь праці, чи добитися, але воно не завжди дає задоволення те, що ти добиваєшся, чи ще щось. А в мене воно все навпаки. Я ніколи нічого не планувала, але в мене такі були ситуації, я пам'ятаю з дитинства, коли одну вам розкажу ситуацію, така цікава, я ніколи її не можу, я завжди її згадую, цю ситуацію. Коли ми були ще малі зовсім діти, ми гралися, як ви думаєте, де? Ми Ми гралися на трасі. Одеська траса проходила. І мої батьки працювали вчителями. Школа була недалеко, зовсім поруч з трасою. І була, значить, в мене подружка Зіна, вона жила через дорогу. Проходить дорога, тут школа, там у нас була квартира в школі, а через ту з цієї сторони жила подружка. І ми з нею гралися тут прямо на узбіччі. Ви розумієте, це я в шоці, мені було 7-8 років. І ми гралися, ну, діти, там було село таке, величеньке село, і, значить, я жила, в нас була квартира, і будинок був в другому місці. І, ну, я була така в сім'ї інтелігентів, да, в нас не було такої ні скотини, нічого не було, ніякого хазяйства. А в сусідів були там корівки, у подружок, значить, вони ходили пасти їхні там сестрички, і вони там бігали. Ну, це років 8, напевно, вже було. І ми там гралися, і така в нас була гра, яка буде їхати машина, ми вгадували, от, припустимо, буде їхати червоного кольору. О, мій жених буде, на якій твій жених буде машині? Мій буде, ну так ми казали, жених, на червоній, на червоній, в мене був на червоній. І рахуємо там, твоя яка по п'ята, все, твоя буде п'ята. Це я вам приклад хочу розказати. Моя буде п'ята. Як п'ята машина буде червона, це мій, значить, жених до мене прийде на червоній машині. І що ви думаєте, п'ята червона була машина, і мій чоловік перший на червоній машині, 11-та модель, в 78-му році він їхав, мене побачив, і це був мій, як ми казали, жених, і я за нього вийшла заміж. І в мене стільки багато, і в мене казали, що в тебе перший чоловік, то буде не для життя, в тебе буде другий, буде на букву Д, і в мене другий чоловік на букву Д. Це може ну, це не то, що можливо, це воно так є, що це так співпало. Але стільки багато випадків, я до чого веду. Є багато чого розказати, дуже цікаві, дуже містичні в мене були. Такі були містичні ситуації, я їх не можу пояснити до цих пір, але вони були містичні, повірте мені. Я можу багато чого розказати. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, я можу вам розказати, поділитися, може, ну, поспілкуватися, тому що в прямому ефірі мене запитують, як ти вийшла заміж. Вийшла заміж дуже цікаво, дуже. За Давида це можна написати книжку, так само за першого чоловіка. Вийшла дитина, я в шоці. Я в шоці, в 17 років, тільки виповнилось 18, виїхати за 3600 кілометрів від батьків, дівчинці 18 років, на крайню північ. Це, як я це все витримала, я не знаю. Я не знаю. Пишіть.